Першокласники 24-го ліцею відвідали міський притулок для тварин. Дітлахи зсередини побачили, як працює установа, в яких умовах живуть чотирилапі та дізналися про їхні основні потреби. Прийшли не з порожніми руками, а принесли різноманітні смаколики. Які враження від такої зустрічі отримали діти, знає наша знімальна група.
Міський притулок для тварин завжди гостинно відчиняє двері установи для тих, хто бажає познайомитися з чотирилапими, прихистити або чимось допомогти їм. Неодноразово відвідували тварин вихованці садочків та шкіл міста. Цього разу прийшли школярі 24-го ліцею. Малеча отримали неймовірні враження від зустрічі з тутешніми мешканцями притулку.
З дітками першого Б-класу ми вирішили приєднатись до акції до Дня захисників тварин, відвідати притулок. Діткам дуже сподобались тваринки, деякі з них вже захотіли собі додому взяти, покормили. Я думаю, що і далі ми будемо відвідувати і допомагати цим тваринкам.
Я один раз би відвідувала вже. А я в перший раз.
Що ви їм принесли таке смачненьке і навіщо?
Корм. Щоб вони в таку погоду їли. Вони були не холодні.
У них тут тепло, и им тут уютно. Кормят очень сильно хорошо.
Заступниця директора міського притулку для тварин Вероніка Дробот розповідає, працівники установи щоразу радіють, коли у гості приходять наймолодші. З нетерпінням чекають їх і чотирилапі.
Дітки взагалі їм все цікаво. Їм цікаво, як вони проводять час, яка поведінка у тварини, що можна давати, що не можна. Вони зазвичай люблять і на ручках потримати, і погуляти. Притулок – це добре, але домівка – це краще. Тому багато хто приходить, і вони і забирають по домівкам. Тому це плюс.
Наразі установа стабільно працює, є усе необхідне для благополуччя тварин. Усю актуальну інформацію про міський притулок для тварин можна знайти у соціальних мережах Facebook та Instagram, а можна відвідати притулок особисто за адресою вулиця Широка, 92. Нагадаємо, близько 600 знедолених пухнастиків і досі у пошуках родини. Можливо, саме ви бажаєте взяти собі вірного та доброго чотирилапого друга.